У Дніпропетровськ приїхав міністр молоді і спорту України. В облдержадміністрації високопосадовець розповів про головні напрямки розвитку спорту в державі. У пріоритеті наразі підготовка до Олімпійських ігор 2016 року, побудова європейської моделі відносин з національними федераціями та розвиток молодіжної політики. На зустріч з міністром прийшли лідери спортивних організацій. Вони пропонували свої ідеї того, як зробити спорт доступним для всіх.
Ми собі поставили завдання працювати в максимально прозорому режимі, тому всі витрати міністерства, показники діяльності державних підприємств, всі бюджетні програми, всі вони висять на сайті міністерства, можна ознайомитися, куди йдуть гроші.
Я хотел бы отметить работу, которая началась с Днепропетровской, именно Днепропетровской области, потому что есть взаимодействие органов местного самоуправления, то есть власти, и общественной организации, а именно спортсменов, простых ребят со двора, которые реально самоорганизовались и смогли создать такое уже международное движение, как стрит-воркаут.